Всіх вітаю на своєму каналі про село. Сьогодні в мене день висадки розсади. Сажу ось сухоцвіти кермек, або статиця називається. Отака розсада, 96-та касета. Коренева вже дуже гарна. Виймаю з касети в ящик, щоб було зручно садити. І на поле. Погода вже трошки наладжується, потепліло, то вже ці дні висаджую розсаду буряка, кермеку. Ось такий корінчик гарненький. Якраз ось все заплів. З касети дуже подобається садити розсадою все. Воно гарненько приймається, майже не стресує при пересадці. Зараз повиймаю всю в ящик і посажу. Висаджую кермек. Ось так в ящик з касети повиймала. Роблю таку невеличку ямку. І отак в землю. Невеличку ямку. Розсадинку раз. І все, посадила. Отак дуже швидко виходить. Раз і все. Натягнута капля для поливу. Все в нас зараз на капельному поливу, що садимо. Розсаду і навіть сіємо там моркву чи ще які культури. Скрізь лежить капля на городі. Бо літом без поливу нічого не хоче рости добре. Тим більше треба підживити. Ось так. Ямку зробила, кермек взяла і посадила. Отак. На відстані сантиметрів 35 сажу. Кущі розростуться, щоб їм було достатньо місця. Прийшов час посадити бурячки столові. Ось уже які в касеті великі виросли. На вулиці все холодно, да холодно. Буряки хочуть рости, в теплиці тепло, а вони собі і ростуть. Це 96-та касета. Буряк гібрид Пабло. Зараз посажу на город його.
Ніби вже заморозків не передають. Хай росте далі на городі, бо тут уже йому тісно. Бурячки вийняла з касети, щоб не тягати її по городі. Виложила ось так в ящик. Зараз піду садити. Далі отак роблю невеличку ямку і сюди дуже зручно з касети висаджувати. Є бурячки, що зійшли один з насінинки, а є два бурячки з одної насінини. В касету клала по одній насінині. Зійшли дуже добре. Майже 100%. Отак, з касети дуже зручно висаджувати все, вирощувати через розсаду. Дуже добре. Собі вже на грядці все буде заповнене. Тобто як насінням сіяти, де зійде, де не зійде. А так собі посадив і вже росте. Ось тут два буряки з одної насінини. Все, отак зараз всі посажу, нехай ростуть. І знову два бурячки. Відстань між ними десь, може, таких 15 сантиметрів достатньо для буряка, щоб вирости нормальної величини. Отакий рядок вийшов з однієї касети. Такий нормальний довжиною. Це буряки для власного споживання сажу. Їх дуже багато не треба, але це ще не всі. Це тільки одна касета. Ще є дві. Висаджу ще дві. Все, нехай ростуть. Тут капельна стрічка, полив для них буде, підживлення також. Ось такі буряки. Все, висадила весь кермек. Ось так по рядочках. Посадила 4 рядки. Довжина тут десь 50 метрів. Там далі бурячки, що я вам показувала. І капуста там є. Оце все. Це все тут кермек. Все, нехай росте. Будемо чекати квітування на букети. Зрізати.
Ось така робота сьогодні. Все, дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал. І будемо вирощувати разом. Буду показувати, як далі ростуть рослини.